Мод номер один. Left four Dead два. Було. Страшна епідемія охопила Сполучені Штати. Вірус перетворює жителів у кровожерливих зомбі. Ти та іще троє не встигли евакуюватися. І тепер вам доводиться пробиватися крізь орди гнилого м'яса. Стало. Ви динозаври. І у ваших доісторичних лапах доля людства. Адже світ захопили телепузики. Хтось наказує безстатевим кіборгам убивати, а екрани в животах відстежують усе живе. Але ти та твої ящери самі кого хочеш вистежать.
Где эта сволочь?
Вас навчили гатити з дробаша ще у мезозойській ері. А як закінчуються набої, вам немає рівних у ближньому бої з пательнею та гітарою. Мод номер два. Fallout чотири. Було. У радіоактивному Бостоні ти надивився на таких потвор, від яких кров у жилах холоне. Кіхті смерті, кентаври, величезні скорпіони. І усі хочуть упіймати тебе та роздерти на шматки. Стало. Тепер Бостон ще й здригається від лап Годзили. Ящерка вийшла з глибин, аби нищити. Одним помахом лапи вона зрівнює із землею будинки і стріляє лазером із пащі. Пробивай потужні стволи, інакше чудовисько розчавить тебе, мов мураху, якщо не зникне однієї прекрасної миті. Що злякалася? Ласкаво просимо на землю, курво. Мод номер три. джі ті ей п'ять. Було. джі ті ей без зброї усе одно, що Гомер без пончиків. Серед бувалих гангстерітос тут і дня не протриматися без пушок, а твої найближчі подруги – це кулі. Стало. Подружані трохи поповнішали. Рознесло їх аж до розмірів авто. Так, тепер волини луплять машинами. У твоєму розпорядженні цілий автопарк, який по дешевці перегнали з Євросоюзу. Тепер у мистецтві збивання гвинтокрилів тачками тобі позаздрить сам Брюс Вілліс. Куди це ти зібрався? Нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Ти пітнієш у хардкорних іграх і навіть не помічаєш, як міцніє твій характер.
Один психолог армии С Ш А провел в Dark Souls тысячу четыреста часов, и он сравнил эту игру со службой в армии.
Як складні ігри загартовують тебе у фокусі. Не пропусти ексклюзивний репортаж з виставки Gamescom дві тисячі шістнадцять від ігронавтів.
Спеціально для
Ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта.